От дивимось. Задача 3. Значить, ми маємо два тіла. Вон там я відразу рисунок приєднав. Ну, я не буду писати слово дано, а вам раджу написати. Перша куля має масу 200 грам. Вона спочатку рухається зі швидкістю 10 метрів за секунду. Підкажіть, якщо спочатку перша куля має таку швидкість, як це зручно позначити?
0,2 кілограма.
Я ж не про те питаю. Я питаю, як позначити швидкість зручно.
В1.
А от насправді початкова перша V01, ми ж домовлялися, то кінцево буде зручно позначити V1, щоб не заплутатися. Отже, маємо 10 метрів за секунду. Так, тепер друга куля, яка рухається спочатку зі швидкістю 1 метр в секунду. Ну, я гадаю, ви вже згадали, що це зручно позначити V02. 1 метр за секунду. Після зіткнення куля 2 рухається уже зі швидкістю 1,5 метра за секунду, ось я пишу. Саме тому треба було позначати V02, щоб не було однакових позначень у різних величин. А куля 1 почала рухатися, ну, у зворотному напрямі зі швидкістю 5 метрів за секунду. А тут у нас в умові записано все, і нам треба за цими даними знайти масу М2. Але давайте будемо уважними. Що тут у нас не записано в умові, а треба поки що тримати нам у пам'яті? Ну, невже не бачите?
Вообще нет.
Ну, а те, що куля перша відскочила у зворотному напрямі, це ж поки що у нас ніде не записано. Ну, давайте ми запишемо імпульс системи до зіткнення і після. Значить, до зіткнення ми маємо обидві кулі рухаються у такому напряму, який, мабуть, ми будемо вважати позитивним. От сюди ми вісь напрямлюємо. Значить, до зіткнення Імпульс початковий дорівнює М1 В01 плюс М2 В02. Подивіться, будь ласка, уважно. Скажіть, я правильно знаки поставив? Тут дійсно плюси? Вчите? Ну, що-що?
Мабуть, ні. Мабуть, ні.
А все ж таки, мабуть, да. Так. Давайте подивимось. І швидкість В01, і швидкість В02 напрямлені в напрямі осі. Тобто їх можна рахувати, вважати як позитивні. Отут, щоб ви не плутались. Після зіткнення кінцевий імпульс. Давайте дивимось. От права частина картинки. Перша куля рухається тепер у зворотному напрямі. Тобто, що ми напишемо для її імпульсу? Вона рухається проти осі.
Мінус.
Ну, мінус, правильно, М1, В1, так? Ну, а друга, звісно, рухається в позитивному напрямі. Плюс М2, В2. А далі ми пишемо дуже зрозумілу річ. Закон. Ну, я тут скорочую, бо в мене місця дуже мало. Збереження імпульсу.
А його якось можна скорочувати або треба повністю писати завжди?
Ну, я не вимагаю, ну, якщо місце є, то краще пишіть повністю. Це не така вже принципова річ. P нульове дорівнює P. Скільки було, стільки і залишилося. Розписуємо. М1 В01 плюс М2 В02. І це дорівнює мінус М1 В1 і плюс М2 В2. А тепер увага! Давайте згадаємо, що нам треба знайти. Знайти М2. Тобто це невідома величина. Правильно? Значить, давайте ми всі оці члени, де є невідома М2, ми їх ліворуч. Тоді це буде що? М2 В02 мінус М2 В2 дорівнює. А все інше праворуч. Мінус М1 В1 і мінус, що ще треба туди?
Що це?
М1 0,1.
В0, В01, так? М1, В01. Ми зробили все правильно, чудово. Але от я дивлюсь і бачу, що не дуже зручно, тому що занадто багато мінусів. Що краще за все зробити?
Ну, на мінус 1 можна домножити.
А, правильно, взяти все і домножити на мінус 1. І всі знаки зміняться. Отут стане мінус, нічого страшного, отут плюс, отут плюс і отут плюс. А тепер дивіться уважно. Отам у лівій частині ми що можемо винести за дужки? У лівій частині.
М2.
А у правій?
М1.
М1. От давайте ми це робимо. І тоді, мабуть, ви вже зрозуміли, як знайти М2. Нічого тут такого нема. М2 дорівнює М1 помножити на В, ну можна все так, В1 плюс В01. А поділити треба на різницю В2 мінус В02. Подивіться уважно. От тут не має бути жодних запитань. Все зрозуміло? Ну, я вважаю, що це позитивна відповідь. А тоді далі ми можемо собі дозволити прямо підставляти, причому прямо з одиницями. М1. А, отут правильно було зауваження, я забув. 200 грам треба було відразу переводити. Ну, я зараз зроблю це. Тут я винний. 0,2 кілограми, бо поспішаю. <laughs> Ви ж часу не залишаєте. В1 плюс В01. А ну давайте дивимось. Це 5 плюс 10. Це ми з вами проходили. Це буде 15 метрів за секунду. А внизу В2 мінус В02. Тобто 1,5 мінус 1. 0,5 метрів за секунду. Метри за секунду я не буду закреслювати, але ж ви бачите, що вони скорочуються. Лишаються кілограми. Так? Скільки буде 0,2 помножити на 15?
3.
Так, а якщо ще 3 розділити на 0,5, то скільки отримуємо?
3. 6. А, ну так.
6.
6 кілограм. Вся задача. Вся задача. Як, лякають такі задачі?
Очень.
Так, ну правильно, молодець. Я вас можу трохи повеселити. От дивіться, оці питання про імпульс, це перший рік, коли їх поставили у 7 клас. Мені здається, що правильно це зроблено. Але були люди, які казали, що семикласники не можуть це зрозуміти. Ну як не можуть? Це вони вас не поважають.
А я от чесно не пам'ятаю, ось коли була підсумкова контрольна чи самостійна якась, у мене, по-моєму, там, я пам'ятаю, я просто, у мене було, що я зробив не той параграф, і я читав не наш параграф, який ми розбирали,
А, молодець, молодець. І що?
а той, який про імпульс.
Ну,
І я ось точно не пам'ятаю, але, по-моєму, там була задача в самостійній або і вона, якби, там не було нічого такого про прям закон збереження імпульсу, але там була якби ця тема затронута. А тоді ми її не вчили.
знаєте, ні, ні, ні.
Але просто параграф читав, тому я й не зробив.
Там було щось типу.
Ні, Михайло, я зрозумів, але я гадаю, що ти про що, от якщо ти згадаєш, що це було, то ми можемо обговорити. Ти знаєш, не може такого бути.
Я пам'ятаю, що там було, по-моєму, там була лодка і, коротше, кинули рюкзак.
Так, кинули щось, по-моєму.
Так, і я пам'ятаю, там щось було таке.
А, ні, так то, давай, добре, я наступного разу поясню, як це робити.
Мгм.
Можна робити без імпульсу, розумієш?
Ну, я просто тоді читав цю тему, до того, що я ось, тому я не зробив.
Ну, добре, добре. Ні, повірте мені, що всі задачі, які ми вам даємо, їх можна розв'язувати за допомогою того, що ви вже знаєте. Розумієте? Того, що ви вже знаєте. Так, ну давайте ми ще оцю встигнемо. Дуже хочеться. Ну, але ми не встигнемо А і Б, тому давайте ми зараз з вами розглядаємо задачку Б. Вона цікавіша трохи. Хоча теж не важка. Значить, що ми маємо? Значить, ми маємо, тут дуже легко записувати, до зіткнення. Перша – це та, що ліворуч, та, що налітає. Значить, я можу написати V01 дорівнює 8 метрів за секунду. V02 дорівнює 2 метри за секунду. Тобто я ще раз показую, що це перша куля, а це друга. Оце перша, це друга. А тепер кінцеві швидкості. В перша дорівнює скільки?
4 метри на секунду.
А де 4? Ти не туди дивишся. От я показую випадок Б, ось він.
А, ой, я на секунду не туди подивилася. 1 метр.
Ось він. 1, 1. Так. 1 метр за секунду. А В2, відповідно, 5. Але бачите, нас тут просять знайти відношення маси більшої кулі, а більша це друга, до маси меншої, тобто М2 до М1. Ну, давайте, щоб ми місце використали, я спочатку напишу тут праворуч, а потім буду писати внизу. Пишемо. Нам переводити нічого не потрібно. До зіткнення. P0. Бачите, обидві кулі рухаються праворуч. Значить, ми вибираємо вісь, це зручно, у тому самому напрямі. І можемо написати, що P0 це є М1 В01 плюс М2 В02. Далі пишемо після. В чому буде відмінність у формулах? Що трохи зміниться? Ну, крім того, що швидкості інші.
Плюс на мінус.
Так, але тільки один, правильно ж? Тільки перший. Значить, ми пишемо мінус М1 В1 плюс М2 В2. Ну і закон збереження. Я тут буду зовсім коротко. P0 дорівнює P. А тепер ми внизу тут розписуємо. М1 В01 плюс М2 В02 дорівнює мінус М1 В1 плюс М2 В2. А тепер подивіться, нам треба переносити величини там справа наліво і навпаки. Давайте ми уважно подивимось, яку масу ви б хотіли, щоб вона була ліворуч?
М.
Яке?
Ні.
Тут є М1 і М2. Це не принципово, але все ж таки. А? Ну, добре. Давайте хоча б першу залишимо ліворуч. Тоді М1, В01. І що сюди піде ще? Ну, дивіться. Отже, є ще.
Плюс М1 В1.
Так. І це дорівнює М2, ну, я напишу М2 В2 залишається праворуч. І буде туди ж піде мінус М2 В02. Ну, тепер ми легко можемо винести дещо. Тут буде М1 В01 плюс В1. А тут буде М2, буде В2 мінус В02. Ну, а тепер що зробити, щоб отримати відношення? А давайте ми поділимо обидві частини на М1 і от на цей вираз в дужках. Коли ми це робимо, і я ще напишу, мабуть, спочатку праву частину, а потім ліву, так буде зручніше. Коли ми ділимо, оце скорочується, і ми якраз отримуємо тут М2 поділити на М1. Скажіть, а що залишиться от тут, після поділу, після того, як розділимо? Я пишу, ви поки що подумайте. Я пишу М2 поділити на М1, це є. Ну, не підкажете? Що буде в чисельнику, що в знаменнику? Ага. Ага.
Ну, В2 мінус В02 поділити на В01 плюс В1.
Дем'ян, навпаки. От давай я напишу, а потім ми з вами перевіримо.
А, ну так.
Бачите, як легко перевірити? Це ж можна розглядати як пропорцію.
І тоді добуток М2 на В2 мінус В02 дорівнює добутку М1 на оцей вираз, що в чисельнику. Отак все правильно. Ну, а далі вже легко. В01 плюс В1, тут загалом то легко, 8 плюс, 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 плюс 1, так? А ділимо ми на 5 мінус 2. Значить, 8 плюс 1 – це 9 метрів за секунду. А ділимо ми на 3 метри за секунду. Ну, і відповідь вам зрозуміла. У 3 рази можемо написати відповідь. Зараз ми будемо закінчувати. Відповідь. М2 до М1 дорівнює 3. Ну, дуже хотілося б, щоб ви в таких задачах не помилялися. Вони справді не страшні. Так, ну і останнє, давайте я вам показую зараз. О! Значить, я нагадую, параграф 20 – це просто приклади розв'язання задач. Все, ми їх всі розібрали. Я пишу тільки для того, щоб, ну, була чиста совість. А оці дві задачки, будь ласка, я не думаю, що вони для вас важкі. Так, ну що ж, є у вас скарги за